У нас новенький день, вихідний сьогодні. І я дістала оцей візочок, точніше, чоловік дістав ще на днях, і він поставив, щоб ця візочок випрямився, тому що він у нас був складений весь цей час. Ну, дуже багато вже він складений часом. Він і в Нідерландах у нас стояв просто складений, бо ми ним не користувалися. Ми ж там, ну, я пробувала його продати, але нічого не вийшло. Він приїхав з нами до Португалії. Це візочок, який нам подарували на день народження Лєри ще в Україні в Бучі. Він приїхав з нами, точніше, частково приїхав. Я потім, коли була в Україні, забрала іншу частину, бо дуже довгий час його не було з нами. Але він нам вже там потім і не знадобився, в принципі. Єдине, чим ми користувалися, я думаю, це помітно, це оця сумка. Вона дуже відрізняється по кольору від самого візочка. Вона просто вигоріла на сонці. А візочок він в ідеальному стані. Тут два в одному, тут і люлька, і прогулка. То я спробую тут його продати, <laughs> спробую. Мені порадили ще один чат, де є вагітні. І я спробую там виставити його на продаж. Ну, подивимось, не знаю, оцю сумку взагалі, що з нею зробити. Бо багато візочків якби і без сумок продаються, ну, просто немає в комплекті. Тут ця сумка є, але вона отака от, не знаю. Вона чистенька, все гарненько, але вона ось такого кольору стала. Бо нам в Нідерландах дали інший візочок, ну такий беушний, старенький дуже, ну то не взагалі не питання. І я оцю сумку завжди туди прикручувала до того візочка. Ось, ну тому так і вийшло. Але колясочка в гарному стані. Думаю виставити на продажу десь за 70 євро. То не знаю, не знаю. Подивимось. Зараз пофоткаю її повністю. Лєра якраз зараз лягає спати з татом. Зараз 13 десь 20, ось так. Це, до речі, віддали малій цей мікрофон. Вона з ним <laughs> співає, він вмикається, там світомузика така з'являється. То, коротше, да, їй подобається, завлікає. Але щось мікрофон у нас не може включитися. Не знаю чому. Ми пробували, клацали, не знаю, типу, поки ми не розібралися, треба ще спробувати. Ось.
Так, ми збираємось вже на прогулянку. Це мої новенькі кросівочки, що я купила. Ось такі. Вони коштували 40 євро по знижці. Вони були, здається, 75 чи 76. Це Лера котика показує.
Котик.
Я не знаю, чи це якийсь відомий бренд, але вони, типу, як, ну, такі приємної якості, дуже зручні.
<laughs> Давай ты это сфотографируем давай.
Тихенько, Лерочка, зараз, тихенько. Це я купляла в Кашкайші в центрі в магазині. Ну, Лєрка!
Ну, мама, я тоже хочу котика сфотографировать.
Ну що? Сфотографувала?
Не, увидеть вот это видео.
Це ми он киця тут, да, бачиш? Це Лера знімає. Там у нас сміття на виброс, там ці бумага і скло ще є, і пластик. І це, ну, зараз все повикидаємо, будемо йти. Да, Лера? Ти всім привіт ще не казала.
Привет. Это видео мне сказал, делай.
Угу. Тепер можна вигуляти свої нові кросівки. В прекрасному місці. На пляжі Каркавелош. Сьогодні 11 січня. Якраз один рік мого YouTube канальчику. І я маю 1008 підписників. Мене це радує. Я кайфую від цього. Що саме так, що я це роблю, знімаю. Я наважилась, я захотіла. Я багато сумнівалась, але все виходить. І ось Лерка біжить.
Мама! Мам, а папа сказал, что мы не купим мороженое.
Що? Лера, ми домовилися, що вначалі ми гуляємо, а потім морозиво, правда? Ти прийшла куди гуляти?
Папа сказал, не купим.
Папа забув, мабуть, Лера. Пішли, все нормально. Зараз погуляємо там на майданчику. Ось там от погуляємо і підемо за морозивом. Окей? Ось тут морозиво вона хоче. Ось тут купити можна. Вона вже знає, тому що ми один раз купляли їй. Тому вона вже все знає. Я думаю, що вона на пляж ради морозива і поїхала. <laughs> Ось так от. Давай ручку, Лера. Ти що, ще й собаку і кицьку взяла? О, боже мой. Оце капець. <laughs> До речі, в неї плаття на 2 чи 3 розміри, ну, завелике для неї. <laughs> Ми купили на виріст, а вона вже його зараз носить. Ну да, це норм.
Все стабільно. Лєра кудись вже побігла. Сподіваюсь, вона хоч не зайде в воду. <laughs> Зупинити її неможливо. Її іграшки у мене. Звісно ж. Вона вже, мабуть, розуватися буде, а може й ні. Поки невідомо.
Приятный клач.
Хорошо, иди прячься. Тебя не видно.
Лєрка, що ти робиш? Смачно? Ти така гарна. <laughs> Так смачно їсиш? <laughs> Красотка маленька. Вона тільки морозиво й хотіла. <laughs> Класно? Ти рада? <laughs> Які милі кадри.
На курча.
На курочку.
Дивись, дивись, що там шкварчить.
Як перепілка якась.
Це курча.
Це курча?
Я люблю
Це курча.
Малесеньке.
Це курча.
Ключа.
А вона вже готова, так?
Маленьке курчатко по місту літа.
Це наша вечеря. Нямі-нямі.
Маленьке курчатко, що кормить малят.
У нас годинник невірно тут іде. Зараз десь 19:30 приблизно.
Дай мне.
А ми по американському.
<laughs> Це як на залізничній станції в Каркавелосі завжди будь-який час 16:44. Я як не прийду зранку, завжди 16:44, думаю, оце прикол. <laughs> Ну що, воно готове вже?
Так, вже готово.
Ану, відкривай.
Зараз буде пар.
Ой, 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 ой.
Тікаємо.
Ти весь на себе весь удар взяв.
Так. Дивись, яке курча.
Ням, з чесничком, здається, так?
Угу.
Чи ні, чи ти з майонезом просто зробив?
З майонезом.
Ну все, треба їсти. Діставай. Діставай, діставай.
Держи, пап.
Спасибо, любимка.
Опа, опа, опа.
Ага! Курочка потекла.
Только меня не трогать. Я точно такой красивый.
Лерочка, там гаряче, не трогай, будь ласка, гаряче.
Не лізь сюди.
Все, будемо їсти. І що тут коїться? Кожен вечір вона одягає балетну форму. Балетні капці, до речі, в неї нові, я на Тему заказала знову. І вона тут ганяє, бігає.
Это мне дядя сделал.
Вона каже, що це дядя їй приніс, а це дядя кур'єр, просто приніс. А для неї це дядя їй купив.
Кулет.
Кур'єр, кур'єр, дядя кур'єр. Покажи, як ти на балеті робиш. Ну, звісно, це на кофту в неї одягнена, щоб їй холодно не було.
Хорошо.
Ну і що, це балет твій? Покажи. Ножками, да, отак робиш? Як добре, як добре. А покажи, як ви кружитесь там, кружляєте. Дуже добре, Лерчик, дуже. Тобі подобається балет, Лерчик? Так?
І мене побити. Ну, клас. Лєра, ну мені ж боляче.
Да. Вот так.
Це ви так на балеті робите чи що? Добре, піду далі їсти. Це ми їмо і <laughs> вона попросила одягнути їй форму. Ти наклейки хочеш клеїти? У нас вже закінчилися наклейки. У нас тільки є оця сама книжечка. Наклейок немає, Лєра.
А наклейки?
Ну немає, вони закінчилися вже.
Я хочу наклейки.
Ну, будемо шукати, треба нові замовити.
Тут?
Я замовлю нові, дядя кур'єр принесе, добре?
Да.
Я тобі покажу, які можна вибрати. Домовились? Ну все.
Покажи сейчас.
Добре, я покажу тобі скоро.
Сейчас.
Добре. Все.